Вільно спілкуватися і у побуті, і на роботі, тому що ви знаєте, що все ж таки Сєвєродонецьк – це частина України, і так як ми живемо в Україні, то маємо вільно володіти українською мовою.
Ось це вже дає мені, да? Давай пристроїмося. Угу.
Какая ваша роль в этих курсах?
Ну, взагалі я за освітою філолог, вчитель української мови та літератури, і мені запропонували поки що вести саме ці курси. Спілкуватися з людьми, давати певні рекомендації. Ну і сама система занять, я вам сказала, напрямок – це навчити людей вільно володіти українською мовою, спілкуватися нею. Занять у нас буде 20, розташовані, будуть проходити вони щонеділі і по 2 години.
Как вы считаете, Востоку и Западу поможет сблизиться?
Ну, взагалі я не вважаю, що є окремо схід, є окремо захід. Я вважаю, що ми живемо всі в такій країні, як Україна, і не треба ділити на східну, західну Україну, тому що я розумію, що кожен регіон має свої особливості, свою культуру, свої традиції, особливості цього регіону, тому що вони складалися історично, але ми всі українці і є українським народом, тому не треба ділити на західну, східну Україну, бо повірте, коли ми ще у 2000-х роках їздили на Західну Україну, ми не відчували, що ми зі Східної України, а вони з Західної, бо у нас є багато того, що нас об'єднує.
Языковой барьер присутствует?
Мовленнєвий, ну, звичайно, так як ми межуємо з Росією, то, звичайно, тут більше російськомовного населення. Так як і кожен регіон, ви знаєте, вплив кордону, він саме вплив того, що Україна розташована, межує, наприклад, там з Угорщиною, там з Польщею, то воно впливає на мовлення, але ми маємо вчити, перш за все, літературну мову і розуміти її, володіти нею.
Можна так запитання поставити?
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, що найголовніше, щоб вивчити українську мову? Скільки потрібно часу?
Це все залежить від самої людини. Якщо вона хоче володіти мовою, то вона нею володіє. Це треба щоденна, звичайно, кропітка робота, треба щодня працювати над цим, але і від бажання нашого це залежить. Ви знаєте, моя донька зараз повертається з Словаччини, діти нашого міста їздили в Словаччину, і ось вони там спілкувалися З місцевим населенням, то їм сказали, буквально цю мову можна вивчити буквально за півроку. То, розумієте, якщо зовсім іншу мову можна вивчити за півроку, якщо є бажання, то українською панувати, якщо ми тут живемо в Україні, взагалі немає проблем.
Ну, ви самі з Луганська, так? Ви скільки ви вже тут?
Так, я сама з Луганська, тут я біля року вже. Ну, ми сюди переїхали у серпні місяці.
Угу. Ну от як ви вважаєте, все ж таки, раз на тиждень заняття, вони дозволять людям опанувати?
Наша мета, можливо, допомогти людям опанувати мову, націлити, дати якісь рекомендації. А вже останнє більше, звичайно, це самостійна робота.
Чим російська від української відрізняється? Найперше, найголовніше.
<laughs> Найперше, найголовніше. Так і не скажеш навіть, чим вона відрізняється. У вимові, у словах, у наголосах, у синтаксичній побудові речень, словосполучень, у граматичних формах. Звичайно, багато є відмінностей. Але я вважаю, чим ми більше знаємо мов, тим більше ми є людиною.
На чому спиратися будете на цих курсах?
На курсах більше на тому, щоб люди могли вільно у щоденному житті користуватися мовою, вживати її. І лексика, і граматичні одиниці, звичайно, і синтаксичні, тобто на всі аспекти. І будемо починати з азів спочатку.
Угу.
Алфавіт, звукове значення саме букв, як вони, вимова цих букв, особливості вимови слів і так далі.
Ну, орфоепію здебільшого будете.
Да, орфоепія спочатку цим, а потім уже поступово будемо переходити до більш складних конструкцій, до того, щоб люди, звичайно, ми більш акцент будемо приділяти тому, щоб люди могли спілкуватися тут у нас. Ми плануємо, ми спочатку поговоримо з групою, у мене взагалі є така ідея, можливо, яку